Пора уже тобі розказати про одне ливеня із тебе завбільшки. Це що виходить? Про нас там нігу-гу? Розкажи якусь історію дає про всіх нас. Задовго до того, як увійти в легенду, Муфаса і Королевич, що згодом став відомий як Шрам, назвалися братами. Здоров, тебе як звати? Муфаса. Я сказала тобі почекати. Але ж, ми не можемо його тут кинути. Є закон, тако. Король ніколи не прийме знайду. Я не знайда. Я просто загубився. З чужими спілкуватися ми не бажаємо. Така майбутній король. Родовід слід берегти. Тату, але ж я його врятував! Я завжди мріяв про брата! Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата. Іноді я чую запах. Не наче подих вітру, який пахне домом. А тоді щезай. Де ви з такою разом, там і дім. Рушайте. Знайдіть своє місце у колі життя. А коло розірвалось і буде один король лев. Муфасо. Тікай. Треба битися разом. Та це ж вірна смерть. Що я не підписувався на таке. Я тут, щоб тебе захистити, брате. Опато! Дурна була ідея! Ура! Я нас урятував! Урятував, кажеш?